дві тисячі вісімнадцятий рік, насправді, це був рік нових викликів, такі як військовий стан, але разом з тим це був рік початку реформи первинної медичної допомоги, введення в дію великої кількості довгобудів в галузі охорони здоров'я, освітянських закладів, початку реформи нової української школи. Це був рік, де ми зробили дуже потужний крок в створенні нових робочих місць і залученні інвестиційних ресурсів. Ми робили дуже практичні речі в питаннях екології, такі як розчистка русла Південний Буг. Це було все те, що наближувало нас кожним кроком до чогось нового.
дві тисячі вісімнадцятий рік у Вінницькій області відзначився масштабним відновленням дорожньої галузі. Завдяки урядовій програмі децентралізації та створенню дорожнього фонду галузь профінансована на два і вісім мільярда гривень. Велика увага приділялась безпеці дорожнього руху. В районах населених пунктів влаштовано зовнішнє освітлення, збудовані нові тротуари, влаштовані пішохідні переходи підвищеної безпеки, встановлено нове бар'єрне огородження.
Реформа децентралізації, яка підтримана президентом, урядом, Верховною Радою, стала найуспішнішою реформою по результатам її в дві тисячі вісімнадцятому році. Якщо подивитися на бюджет об'єднаних громад, які фактично сформовані за два останніх роки, то з дві тисячі шістнадцятого року ці бюджети зросли із сімдесяти чотирьох мільйонів гривень, начебто цифра не така велика, але коли ми дивимося в порівнянні, сьогодні це дев'ятсот дев'яносто мільйонів гривень. В цілому ми отримали п'ятдесят чотири мільйони гривень для об'єднаних громад на розвиток їхньої інфраструктури, завдяки чому реалізовано сімдесят дев'ять проєктів в галузі дорожнього господарства, освітлення, водопостачання, ремонту будівель.
Згідно рейтингу «Регіональний Doing Business дві тисячі вісімнадцятого року, Вінниччина визнана найкращим регіоном для ведення бізнесу в Україні. Саме тому у дві тисячі вісімнадцятому році на території Вінниччини було реалізовано дванадцять великих інвестиційних проєктів, що дозволило створити три тисячі нових робочих місць. Такі компанії, як ем ха пе, V-Oil, Барвінок, ХЕТ планують і подальше розширювати своє виробництво, що дозволить створити в найближчі роки ще п'ять тисяч нових робочих місць.
В дві тисячі вісімнадцятому році Вінниччина зібрала рекордний урожай зернових культур – шість мільйонів тонн зерна. Звичайно, Чечельниччина також доклала рук до цього процесу, зібравши сто тридцять дві тисячі тонн зернових культур при урожайності сімдесят шість центнерів з гектара, в тому числі урожай кукурузи склав сто чотири центнери з гектара. Зараз ми, е, знаходимося на молочно-товарній фермі на лінії по переробці молока. Завдяки урядовій програмі в дві тисячі вісімнадцятому році селяни отримали реальну підтримку для збереження великої рогатої худоби.
Новий комплекс для вирощування свиней готується до відкриття в Іванові Калинівського району. Тим часом у Вінниці відбулося перше за останні сто років масштабне зариблення річки Південний Буг.
У дві тисячі вісімнадцятому році Вінницькою міською радою та Вінницькою обласною державною адміністрацією були закуплені земснаряди для розчистки річки Південний Буг як основної водної артерії нашої області. Були розчистені ділянки в межах міста Вінниці, в межах селища міського типу Стрижавка, а також у межах міста Ладижин. Було розчищено значну ділянку території і самої заплави річки Південний Буг, були укріплені береги, було розчищено та е, запущено до використання більше як двісті прісноводних джерел.
Робота цукрової галузі залишається основним пріоритетом для нашої області. Крижопільський цукровий завод в цьому сезоні переробив дев'ятсот сімдесят тисяч тонн цукрового буряка, з якого виробили сто тридцять чотири тисячі цукру. І робота на сьогоднішній день, це вже триває сто шістнадцята доба. Планує, що завод до переробки цілий січень місяць.
п'ятнадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року ми здали в експлуатацію нашу сміттєсортувальну лінію. Затратили близько дванадцяти мільйонів гривень. На сьогоднішній день на підприємстві працює близько двадцяти чоловік. Переробляємо близько шістдесяти тонн сміття за добу.
В вересні цього року відкрилась перша черга хірургічного корпусу Вінницької обласної клінічної лікарні імені Пірогова. Закінчені будівельні роботи, закуплено найсучасніше медичне обладнання на суму двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Сьогодні лікарі і медичні працівники отримали операційні зали, реанімаційне відділення і хірургічні центри. Пацієнти отримали у нас одно- і двохмісні палати, найкомфортніші сьогодні в лікарні.
У дві тисячі вісімнадцятому Вінниччина найактивніше підписувала декларації з сімейними лікарями.
А одразу в трьох селах області навчальний рік розпочався у нових школах. Зведенівка, Сосонка та Михайлівка – це не лише сучасні стандарти навчання, а й нова якість сільської освіти.
У дві тисячі вісімнадцятому році в нашій області створено Подільський науково-технічний ліцей для обдарованої молоді. Ця структура приймає на навчання дітей, які мають схильність для, до точних наук – фізики, математики, хімії, інформатики. Випускники цього ліцею в майбутньому поповнять ряди висококваліфікованих інженерних фахівців Вінниччини і всієї України.
восьмого жовтня в Кельце в рамках святкування шістдесятої річниці міжнародного співробітництва, а саме співробітництва Вінницької області та Свентокшиського воєводства, була почата нова сторінка в історії нашого співробітництва, саме підписана декларація про міжнародне співробітництво між молоддю Вінницької області та молоддю Свентокшиського воєводства. Це обмін міжнародним досвідом, це міжнародне співробітництво. Надалі ми плануємо реалізовувати спільні проекти, писати та вигравати гранти, залучати кошти Європейського Союзу та безліч безліч ідей, які ми плануємо втілити вже у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Вінницький обласний молодіжний центр «Квадрат» був пріоритетним у дві тисячі вісімнадцятому році для створення, і він залишається пріоритетним для людей, для яких він був створений. Це чотири сторони взаємодії – молодь, бізнес, влада і громада. І, власне, на цих чотирьох постулатах будується далі а, вся концепція цього молодіжного центру.
Для Вінниці цей рік був достатньо амбітним, складним, але разом із тим і успішним. Після масштабної реконструкції маємо фактично новий міст по вулиці Чорновола. За європейськими стандартами ми ще й зробили вулицю Замостянську, це саме першу чергу цієї вулиці, то в слідуючому році будемо продовжувати реконструкцію другої черги. Почав працювати перший завод у Вінницькому індустріальному парку. І в цілому було створено в місті Вінниці на різних підприємствах близько двох тисяч робочих місць. Недаремно вінничани вже четвертий рік поспіль вважають своє місто найкомфортнішим в країні для проживання за підсумками всеукраїнського муніципального опитування.
Ситуаційний центр у Вінниці – це перша в Україні міська система комплексного відеонагляду. У дві тисячі вісімнадцятому за конкурсом Мінрегіону її визнано кращою практикою. Схожий досвід напрацьовують і в громадах. У Северинівці діє ситуативний безпековий центр.
У дві тисячі вісімнадцятому році у Вінниці був відкритий перший в Україні оперативний диспетчерський центр для моніторингу та координації внутрішньообласних пасажирських перевезень.
Завдяки поєднанню авторського програмного продукту та ГІС-технологій ми маємо можливість у режимі реального часу відслідковувати швидкісні режими транспортних засобів, дотримання перевізниками розкладів руху, схем маршруту, регулярність виконання оборотних автобусних рейсів.
Діти загиблих та поранених учасників бойових дій на українському сході пізнавали Польщу. А це новостворена Леонтович капела, подільський камерний хор, у репертуарі якого на першому місці легендарний «Щедрик».
Я вважаю, що в цьому, в цьому році найуспішніший був проект Леонтовича «Арт-квартал», тому що ми показали всім, яким чином змінюється місто, якщо ми перетворюємо його в арт-об'єкт. Ну і, звичайно, Опера-фест Тульчин. Ці проекти не можна порівнювати, тому що у них різні завдання, але сорок вісім тисяч глядачів під час оперного фестивалю – це є результат. Дещо підвищилася активність, особливо малих міст. І поштовхом для цього був саме перший конкурс «Малі міста. Великі враження», який було оголошено Міністерством культури України. І мені дуже приємно, що, наприклад, з Вінницької області надійшло дев'ять заявок. Звичайно, ми маємо про що говорити, тому що треба просто навчати людей правильно формулювати власну думку, шукати ідеї, розробляти стратегії.
Ну, у нас є чітка стратегічна ціль – зробити Бар і Барський район спортивною столицею Поділля. І саме відновлення об'єкту Барської дитячої юнацької спортивної школи – це відновлення наших чудових баскетбольних традицій, це популяризація розвитку фізичної культури і спорту, це взагалі вклад в майбутнє нашої громади.
Інвестиційний форум – це значима подія для регіону. Це ефективна площадка для обговорення та обміну досвіду між представниками влади та бізнесу. Група компаній НЕС брала активну участь в обговоренні використання нових технологій відновлювальної енергетики як цілісної інфраструктурної екосистеми від навчання персоналу до виробництва.
Попереду дуже багато добрих і цікавих справ. Я глибоко переконаний в тому, що мети досягає той, хто до неї дуже прагне. І ми живемо і в історичний час. Тому кожному хотілося б побажати великої віри, віри в власну спроможність робити добрі справи і розвивати рідну країну і рідний регіон.